Мені більше не потрібні ці людські маріонетки. Вони нікчемні, марні.
Вона ж не зламає їх? Бля. От, оце, с- от, с- от, от, прям, ж- б- вона жива була, вона була жива. І- Сучка. Я по-іншому не можу сказати.
Трясця! Вони усі мертві!
Вона просто вбила. І це жорстоко було.
A few moments later.
Мені маму шкода.
Він мене вб'є!
Не вбивай, не вбивай.
Відріже мені голову! Думай! Ти маєш думати!
Мамуля, живи. Мамуля сенпай.
Але
Ого.
і знайду спокій.
А мамуля хоче.
П'ятий стиль. Дощ після засухи.
Вау. Боже, як епічно.
Ніби на мене падає ніжний дощ.
Вау.
Будь обережним.
Бля, яка вона класна.